У Харкові розпочинається церемонія нагородження до Дня Незалежності України. Грамоти, подяки та медалі від керівництва області, Харкова та Харківського району отримують вісімдесят бійців зі сто тринадцятої бригади тероборони. За півтора року підрозділ обороняв Харків, стримував росіян біля міста Барвінкового, виявляв диверсантів в Ізюмі та воював під Бахмутом, говорить командир бригади Євген Задорожний.
Робота налагоджена. Особовий склад різний, починаючи з грузчиків, малярів, продавці, юристи, доктора. Люди приходили самі по собі, проявляли бажання. Виховали дуже багато військовослужбовців, які на даний момент проходять службу в інших військових частинах і не позорять нашу військову частину.
Ну, воно все буде передаватися вже, е, як такого поповнення не дуже.
Ігор командує одним із взводів Красноградського батальйону. До російського повномасштабного вторгнення чоловік працював водієм, а його побратим Максим – токарем на заводі.
Місяців служби, десь це було п'ять днів першими.
Ми не були готові до таких бойових дій, ну, ми навчалися в процесі. Коли на гарячому напрямку знаходишся, руки опускати е, немає часу, тому що ну, потріб-, потрібно виконувати бойові завдання і зробити все для того, щоб всі хлопці залишилися живими.
Ми ніколи ніхто нікого не залишав, будь він поранений або який. Ніхто нікого не залишав. І це, це я маю за гідність служити з цими людьми.
За словами командира бригади, нині його підрозділ виконує завдання у Харківській та Донецькій областях. Дмитро Гребіник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.